Всім привіт, розпаковка TP-Link Deco XE75. Wi-Fi на 3 модуля. Mesh система. Домашня мережа. Так. Так, зараз я поставлю на паузу, вийму, покажу, що там. Значить, всередині коробки ще одна коробка, а всередині вже якби всі ці модульчики. Так, включу трошки світло, бо темно тут. Ну, коротше, такі вони не дуже великі, я думаю, вони будуть більші. От. Такі модуля. Тут стреч плівка. Значить, тут у нас три порта. 1, 2, 3. Нічого не пише. Ну, а тут вже йдуть ще одна коробка з аксесуарами. Зараз, секундочку, я все так поставлю, будемо дивитися, що тут. Так, тут в коробці раз, два, три. Три зарядні. Ого, досить такі масивненькі, не дуже добре, тому що ну, не ясно, для чого вони такі великі. Зараз відкрию. Зараз поставлю на паузу, відкрию, подивимося характеристики. Так, значить, така от зарядочка 12 вольт. А, це output 12. Ну, ладно, 12 вольт. Значить, щоб заживити роутер, можна використовувати 12 вольт, 18 Вт. Максимальне споживання 18 Вт. Ну, по факту він, можливо, не буде їсти 18 Вт. А сам роутер, ну, подивимося. Подивимося. Так, далі. Значить, три таких блочка. Інструкція. Заголовок на англійській, всередині такий плоский патчкорд. Так, ще одна якась інструкція. Тоже гайд. Ну, тут дві зарядки, я їх розпаковувати не буду. Так, і ще одна інструкція. Це не інструкція, а взагалі якась незрозуміла. Що це? Ну, коротше, якась технічна інформація. Нічого такого особливо цікавого, то зазвичай ніхто не дивиться. Да, все, тут більше нічого нема. Раз зарядка, два зарядка. Така ж сама, як і ця. Більше нічого в комплекті немає. Тобто маємо Три модулі Deco 6E. Навіть на них ніде не пише. Ага, знизу щось там пише. Я не буду там палити, бо там якісь MAC-адреса, серійні номера. Значить, 12 вольт, 1,5 ампера. Пише споживання. Ну і є 18 Вт тих же Power. Якби. Отак. Гніздо стандартне, як на всіх роутерах. В принципі, такого плану, думаю, що хто має 12 вольт supply в хаті, може собі розвести їх живлення по низьковольтній. Не знаю. По поводу Power over Ethernet, PoE, я не в курсі, чи ця система підтримує. Ну, от. Думаю, що ні. Тому що якби підтримувала, то вони би по-любому це десь написали. Я поки що не бачу ніяких тут. Вибачаюся. Не бачу нічого про Power over Ethernet. Ну, стандартна рекламна акція. Тут по-англійськи все пише, хто любить читати по-англійськи. Буду пробувати налаштовувати, запишу там відео якесь з відгуками, чи воно дійсно тут нормально так все рішає і так як воно тут розказує, що тут три діапазона: 500, 2,4, 5 ГГц, 6 ГГц, відповідні швидкості, бачите, що він тут пропонує. Ну, тут виходить, що на середній треба ставити цей, ну, це вже як вийде. У мене, в принципі, зараз максимум, що провайдер дає, це гігабіт. Я не використовую навіть стільки. Так що так, розпаковочка така. Все, всім дякую за увагу.